Вітаю, друзі! Притула звичайний тернопільський рагуль або бидло, як кажуть у нас в центрі України. У мене є вівчарка князь, спробуйте у нього відсмоктати. Притула в коментах накинувся на військового з 3-ї окремої штурмової бригади. Але за добу попросив вибачення. А де розробки, де інженери? Вам не надоїло купу грошей витрачати на залізо? Запитав військовослужбовець Валерій Жемчужников на сторінці волонтера. За що у відповідь отримав пропозицію відсмоктати у собаки його мами. Скріншоти, до речі, в мене на телеграм-каналі Ігор Мосійчук, український, там ще така носорожка. Згодом автор перепросив у захисника за огидний косяк. Ніхіба собі перепросив. Просто звіздець. Рагуль, бидло. В любому регіоні України якийсь відсоток є серед українців. І це треба знати і давати їм належну оцінку. Думайте, спостерігайте. Залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!